До ситуації на фронтах переходимо. Є свіжа інформація від Генштабу Збройних сил України. Упродовж доби відбулося сто дев'ять бойових зіткнень. Від початку цієї доби по всій лінії фронту вже відбулося сорок одне бойове зіткнення. Повітряні сили та ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили засіб протиповітряної оборони, два пункти управління, два артилерійські засоби, станцію РЕБ та одинадцять районів зосередження особового складу противника. Минулої доби загальні втрати російських загарбників склали тисяча двісті п'ятдесят одиниць особового складу. Також ворог втратив вісім танків, двадцять шість бойових броньованих машин, сорок вісім артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, двадцять два безпілотники, ракету, шістдесят автомобілів та шістнадцять одиниць спеціальної техніки. У ніч на чотирнадцяте червня російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні. Усього ворог застосував тридцять один засіб повітряного нападу. Це чотирнадцять ракет повітряного наземного базування і сімнадцять ударних безпілотників. Йдеться саме про десять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С, район пусків – це Саратовська область Російської Федерації, три балістичні ракети «Іскандер-М» – це пуски із тимчасово окупованого Криму та Краснодарського краю Російської Федерації, аеробалістична ракета Х сорок сім М два «Кинджал» із повітряного простору Тамбовської області була запущена. сімнадцять ударних безпілотників типу «Шахед» летіли із Єйська, що теж на Росії. У результаті протиповітряного бою у Хмельницькій, Харківській, Миколаївській, Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській та Кіровоградській областях збито сім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і сімнадцять ударних безпілотників. На Харківському напрямку зараз триває атака окупантів у районі Вовчанська. Ситуація залишається контрольована, кажуть у Збройних силах. На Куп'янському напрямку наші воїни відбивають дві атаки російських загарбників у районах Петропавлівки та Піщаного. Ситуація теж під контролем. На Лиманському напрямку українські війська відбивали три спроби окупантів покращити тактичне положення, відбити один штурм неподалік Невського. Два боєзіткнення у районах Невського та Греківки продовжуються. На Сіверському напрямку успішно зупинено спробу загарбників просунутися уперед в районі Роздолівки. На Покровському напрямку українські захисники вживають заходів щодо недопущення просування російських військ в глибину української території. Ворог продовжує спроби прориву нашої оборони у районах Новоолександрівки, Сокола, Новоселівки, Першої і Новопокровського. На цей час триває сім бойових зіткнень, п'ять атак вже відбито. На Курахівському напрямку ситуація напружена. Ворог одинадцять разів розпочинав штурмові дії поблизу Парасковіївки. Дві атаки успішно відбито. Дев'ять боєзіткнень тривають у районах Красногорівки та Парасковіївки.
На Времівському напрямку загарбники активізувалися у районі Урожайного. Там триває бій, окупанти отримують жорстку відсіч. Спроба ворога штурмувати наші позиції неподалік Водяного зазнала невдачі. На Оріхівському напрямку тим часом російський окупант здійснив п'ять штурмів у районі Малої Токмачки. Наші воїни всі атаки відбили. На Придністровському напрямку на лівобережжі Дніпра українські воїни жорстко зупинили один штурм окупантів. Бачимо, що по всій лінії фронту ситуація для українських сил оборони напруженою залишається. Багато де окупанти намагаються йти в атаку і продовжують лізти на позицію українських сил оборони. Тож я закликаю, якщо у вас є така змога, допомагати нашим бійцям, повсякчас нагадувати їм, що вони за нас там, а ми за них обов'язково будемо тут. Допомагати, підтримувати, бо важкий період маємо, але бачимо, що наші військові продовжують стояти і захищати кожен метр української землі від ворога.